Всім привітики! Спортбанк зробив нові умови отримання кешбеку за запрошення друзів. Ви бачите сповіщення. Вау, 300 гривень за друга вже у вас 300 гривень сьогодні. Так, заходимо ми в бонуси. Бачите, поточний баланс 300 гривень, всього отримано 600. По новій програмі я лише запросила поки двох друзів. Ну, точніше, запросила більше, але активувалися і виконали умови два друга. Що потрібно зробити? Коли людина за вашим запрошенням, бачите, нажимаєте риженьку цю кнопочку оранжеву, запросити ваше унікальне реферальне посилання, ви надсилаєте його друзям та знайомим. Коли людина відкриває картку з кредитним лімітом, наприклад, якщо людина просто відкриває звичайну картку, в мене це зайняло буквально хвилин 15 з усіма перевірочками, верифікувалася через Дію, ну, досить зручно, швидко, не потрібно нічого робити. Перша кнопочка «Кредит». Так, тобто, щоб відкрити, наприклад, номер картки, нам треба в бік прогорнути трошечки інакше меню, наприклад, як в інших банках, ну, досить цікаве. Нажимаємо кредит, обираєте той варіант, який вам подобається, і нажимаєте, так, відправляєте заявочку. Якщо заявочку погоджують, ви отримуєте кредитний ліміт, користуватися ним чи ні, це вже ваше питання, ви можете його в будь-який, наприклад, час закрити, повністю анулювати, так і користуватися просто карткою як дебетовою, так, наприклад, як користуюсь я, або ж користуватися коштами, умова теж не дуже погані, в принципі, ну, це вже кожному ваш, як то кажеться, кожному своя ситуація, так, кому що потрібно. За те, що ви відкриваєте карту з кредитним лімітом, ви отримуєте 100 гривень. Якщо ваш друг відкриває карту з кредитним лімітом, ви отримуєте 300 гривень. Зараз я показую, що це реально і це все виводиться. Нажимаємо поточний баланс, так, в мене кнопочка «Вивести бонус» світиться, так. Обираю картку, на яку я хочу вивести. Так, бонус відправлений на карту. Так, передбачення супер. Ось, бачите, ви можете надіслати в будь-який месенджер або просто копіювати посилання на запрошення, на бонус за активацію. Пароль постійно запитує. Так, бонус за активацію карти 241,50 нараховано на карту. За мінусом комісії, звичайно, податку. Все супер. Я думаю, що це не такі важкі гроші і досить зручно і легко їх заробити. А якщо ви отримуєте 100 гривень за картку, тобто виводите ви 80 гривень і 50 копійочок. Посилання на активацію карти під відео. Також є телеграм-канал, де ще дуже багато різних цікавих варіантів заробітку. Кешбек на різні товари також досить круто повертається багато коштів вам на картку, коли ви користуєтеся картою Спортбанку. В місяць ви можете вивести 500 гривень. По новій цій акції «Запроси друга» і я обмежень на вивід коштів в місяць по Поки не бачу, не знаю. Я думаю, що його немає. Тому що коли було, вони платили 50 гривень за встановлення картки, то було обмеження, здається, чи 5 друзів, чи 10, щось таке було. А зараз обмеження немає. Тому думаю, що його нема, тому можна не обмежено заробляти. Навіть принаймні, якщо є обмеження на вивід кешбеку в місяць, то вивести ми зможемо його на наступні місяці. Це перевірено, все працює. Банк дійсно виконує свої зобов'язання. Тому всім гарних заробітків. Нажимайте опис, все під відео.